Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді камера від компанії Dahua, а саме модель якої 2449 SSIL. Це є 4-мегапіксельна IP цифрова камера з LED, з функцією LED підсвітки, тобто full color так звана. Дана камера має два типи нічної підсвітки: інфрачервону і LED. Тобто вона може бачити традиційно в чорно-білому режимі, коли приходить ніч, і в кольоровому режимі, коли приходить ніч. Але особливість її, коли вона буде показувати в кольорі, вона буде включати свій LED-ліхтарик. Тобто цей ліхтарик приблизно як в вашому мобільному телефоні включається ліхтарик, отак приблизно він буде світити тут. Завдяки IP-камері в неї її можна гнучкість налаштування в неї досить таки широкий. Її можна, наприклад, налаштувати так, що при появі автомобіля або людини вона аж тільки тоді буде включати свій LED-ліхтарик, а при тому буде завжди себе не видавати і світити своїм там інфрачервоним невидимим так званим прожектором, і у нас буде зображення чорно-біле, а при появі людини або автомобіля вона буде включати свою підсвітку LED. Тобто і буде світити так званим ліхтариком, і ідентифікація людини буде впізнана, наприклад, по одязі і так далі. Бо коли у нас зображення вночі все-таки кольорове, впізнати когось по кольору шанси, напевно, будуть трошки більшими, ніж це буде силует чорно-білий незрозумілий. Вот. Виконання в них є як циліндричне, так і купольне, в білому, так і в чорному кольорі. Вона є в нас таки досить в добротному корпусі, це якийсь металічний сплав, на дотик вона досить холодна. В даному виконанні вона металева голова, а корпус сам пластмасовий. Камера може бути як працювати з реєстратором, так і без реєстратора, завдяки наявності слоту під microSD карточку. Тобто ми сюди запихаємо карту пам'яті, підключаємо дану камеру по порту RJ45 до вашого роутера, для наприклад, подаємо її живлення 12 вольт, і камера буде працювати. Відповідно, перед тим треба буде зробити певний алгоритм налаштувань. Так? Вот. Якщо нам потрібна одна або дві камери, реєстратора не обов'язково купляти, достатньо купити одну камеру, поставити нам в певне місце, поставити сюди microSD карточку, ну і вона буде нам писати. Тільки якщо є, скажімо так, можливість, що дану камеру вкрадуть, відповідно вкрадуть і пам'ять. В такому випадку тоді нам потрібно брати відеореєстратор.
Вот. А коли в нас це 3, 4 і більше камер, я вважаю, відеореєстратор тут необхідний, бо зручність перегляду зображення історії, коли ми відкриваємо всі одночасно камери, це значно зручніше, ніж кожну ми відкриваємо поокремо. Це такі одні з основних характеристик даної камери. Все, дивимося, переходимо на вулицю, дивимося, як вона буде нам знімати наше зображення на наших так званих табличках, яка буде чіткість на 10, 5, там, 15, 20 метрів, щоб ми собі розуміли, що вона нам показує. Ще скажу, про що я забув, вона є в двох, об'єктив має два виконання, як 2,8, так і 3,6. Тобто це є приблизно або 105 градусів, або приблизно 85 градусів. Так? Але при 3,6 чіткість буде незначно, але трошки краще, якщо ми говоримо про чіткість на дальшу відстань. От. Тим не менш, 85 градусів – це досить таки непоганий кут, це майже рівний кут, і будемо бачити. Переходимо на вулицю, дивимося, що дана камера нам показує.
Друзі, вийшли ми на вулицю. Це є відео вже відбувається безпосередньо із даної камери 2449. Дивимося на наше зображення, на наші традиційні таблички. Дивимося, як вона показує. Якщо зблизити там 10 метрів, це без проблем. 15 метрів без проблем. Машина стоїть так десь метрів 18, причому що дуже неправильний кут, але прочитати, що це номер 7465, досить таки можна. Я би сказав, камера досить круто показує на свої 4 мегапікселя. Ну, як на мене, вау. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо 15 метрів, ми бачимо 20 метрів адекватно, 25, ну і 30 зрозуміло, що ми вже не будемо бачити, але тим не менш, давайте ми станемо ще на 25 і подивимося, наскільки буде чітко видно людину, обличчя і так далі. От таке зображення буде при 25 метрах. Відповідно, таке буде при 20.
15. Давайте зближимо, подивимося. 15 метрів взагалі вже непогано видно, так досить, я би сказав, навіть класно. Ну, дана камера, відверто вам скажу, мене вразила своїм зображенням, як вона показує, і своєю чіткістю. Якщо давайте зближимо ми на оцей знак. Видно. Верх видно, так, безводний аналіз води Зіко, а от далі вже нічого не видно. Ну, але тим не менше, отаке зображення з камери. Переходимо, мусимо зараз трошки почекати і переходимо до нічної зйомки даної камери. Нарешті дочекалися ми камеру 2449, внічна зйомка. Дивимося, як вона показує. Наскільки я бачу, камера досить чітка, досить чисто показує, немає ніякої, скажімо так, рябої картинки, що характерно на камерах аналогового типу. Дивимося, що показує. Камеру налаштував я на 4000 бітрейду і зробив налаштування по чутливості, щоб вона включала свій LED-прожектор на людину і автомобіль на максимальній чутливості. Досить я здивувався, що даний прожектор ловить повний мій ріст приблизно аж на 25 метрів і включає свою картинку, включає відповідно свій LED-прожектор, і вона зразу картинка робиться кольорова. Давайте я вам це продемонструю, і ви самі побачите, наскільки він чутливий. Я стаю в повний ріст, хоп, камера зразу перевелася в кольоровий режим. На ідентифікація, зрозуміло, досить кепська на таку відстань. Але це дуже далеко, це 4-мегапіксельна камера. Давайте ми наближимося ближче і подивимося, що вона нам буде показувати. Так, маємо 12 метрів до камери. От таке зображення, як вона буде ідентифікувати людину по одязі, про що я говорив. Тобто, наскільки легше буде впізнати, що це там чорно- чи синьо-білі кросовки, сіруваті штани і чорна куртка. Тим більше, що я вдітий ще весь в чорному. А якщо буде та сама людина буде ще якісь мати інші кольори, це буде набагато краще, буде набагато краща ідентифікація. От коли ми підійдемо ближче, там, наприклад, на метрів 10 до камери, 8, от буде вже отаке зображення. Тобто, чим ближче ми підходимо, тим логічно, що воно буде краще.
От про що я говорю, що ідентифікація, власне, буде дуже класна даної камери, якщо ми будемо мати зображення в кольорі. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал і ставте палець вверх. Будуть дуже багато моделей вас чекає на класні камери. Підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.